Проходячи повз собачої площадки, на вас починають гавкати ті собаки, які на тій площадці. Що це значить? Це значить, що там собаки не виховані, вони можуть бути агресивними і небезпечними для вас і вашої собаки. Чому? Пояснюю покроково. Даю дев'яносто п'ять відсотків, що ці собаки гавкають також і вдома на гостей, на дзвінок, на якісь шуми. Е, так вони роблять і на площадці собачій. Тобто вони показують, ця собача площадка моя, це моя територія, я тут головний, я тут відповідальний за свого слабкого власника. І тому, гавкаючи на цій площадці, я по суті кажу, я тут головний, пішли отсюда вон, е, я відповідальний за власника. Отак собаки спілкуються. Чому це відбувається? Тому що власники залюблюють своїх собак. Залюбленість – це вседозволеність, і собаки це сприймають як слабкість від власника. А значить, собака, яка бере відповідальність за слабкого власника, починає просто захищати від, від власника, відганяючи всіх інших. Да? Особливо там великих е, собак, е, людей в шапці з бородою, там, з паличкою. Любити собаку можна, але не залюблювати. Що таке любити? Це, звичайно, підзивати її, гратися, спати з нею, команди сидіти, лежати, смаколики. Але в першу чергу ви повинні спочатку виправити всі проблеми, які є з собакою. А це значить чуть-чуть менше поглажувань, чуть-чуть менше смаколиків, чуть-чуть більше зауважень, кордонів і правил. І тоді, коли вона буде вихована, можете послабити і більше дати сюсюкання.